Сьогодні я вас познайомлю з черговою новинкою від торгової марки STARK. Це садовий подрібнювач електричний від торгової компанії STARK. Значить, зверніть увагу, модель у нас іде E G S двадцять два сорок п'ять. І основні характеристики. два і два кіловата, досить потужна машина, до сорока п'яти міліметрів у нас можна гілки опрацьовувати. Об'єм сумки, який додається у комплекті, сорок літрів, обороти, як бачите, і двісті тридцять. Е, ось він і у нас в зборі. Штучка для просування гілок. Е, зараз вам покажу. Тут йдуть ножі. Так, ось вони перед вами. Досить високої якості ножі. Так. І зараз ми попробуємо його включити. Значить, у нас кнопка включення-виключення і автоматичний зброс. Включаємо і попробуємо, як він буде звучати. Перед тим, наприклад, якщо ви почистили, закручуєте обов'язково до щелчка, тому що в противному випадку він вам не включиться. Це техніка безпеки. Ну і зараз попробуємо включити, як буде звучати. Досить приємний звук. На продукцію гарантія надається. Кого зацікавила дана якісна продукція, прошу звертатися. Хто бажає перепродувати дану продукцію, теж для вас супер знижки. STARK.